Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Микола Логвінов, директор підприємства «Миколаївоблтеплоенерго». Добрий день, Микола Юрійович.
Добрий день.
Раді вітати вас у нашій студії. Ну і, власне, на календарі у нас друге серпня, літо перевалило за екватор і, власне, рухаємося ми всі до наступного опалювального сезону. Про його перспективи і говоримо сьогодні. У понеділок, тридцять першого липня, сесія Миколаївської міської ради звернулася до центральних органів влади щодо врегулювання питання боргів через різницю в тарифах. Давайте про це і поговоримо. І, можливо, для початку, ну, власне, для контексту нагадаємо, про що мова.
Мова про те, що є різниця між економічно обґрунтованим тарифом та, та діючим тарифом. З початку повномасштабної агресії держава видала законодавчий акт, який забороняє збільшення тарифів на комунальні послуги, в тому числі послуги теплопостачання. Взамін цього вона взяла на себе зобов'язання компенсувати різницю в тарифах теплогенеруючим підприємствам.
Тобто, я перепрошую, давайте уточнимо. Тобто ви газ отримуєте по одній ціні, а тепло відпускаєте без прив'язки до ціни.
Даже ні. Ціна, ціна на газ не змінилася для нас, для, для населення, але змінилися інші складові тарифу. Електроенергія, заробітні плати, значно зросли витрати на, на матеріали, на паливо та на інше. Зросли наші витрати в зв'язку з обстрілами, з ремонтами, з реконструкціями об'єктів. Тому тариф є економічно не, не, ну, не економічно не, не, не обґрунтований. І держава брала на себе зобов'язання компенсувати цю різницю. До цього різницю в тарифах компенсувала Миколаївська міська рада. Один, один, один опалювальний сезон Миколаївська міська рада компенсувала і нам, і Миколаївський ТЕЦ різницю в тарифах, так як вони нам встановлюють вже, ну, на даний момент тарифи. І Миколаївська міська рада в минулому році повністю виконала свої зобов'язання. Але залишилося тепер зобов'язання держави. І ці, ця різниця накопилася з двадцять першого року, це друга половина двадцять першого року, двадцять другий рік і, і вже двадцять третій рік. Станом на, на сесії депутати звернулися до Кабміну з, з вимогою, ну, погасити різницю тарифів в сумі двісті шістдесят вісім мільйонів. Це була різниця в тарифах, сформована на перше нуль четверте двадцять третього року. Вже є нова цифра, яка є на перше нуль сьоме двадцять третього року, і вона складає вже триста п'ятдесят п'ять мільйонів.
Тоді я перепрошую, поясніть, звідки така різниця, звідки таке зростання, тому що, ну, сьогодні ж ви не опалюєте.
Да, ну на, то, що за перший квартал, за перший квартал цього року у нас не було різниці в тарифах, тому що вона, ми були прибуткові, тому що у нас було виробництво, ми отримали кошти. В другий квартал ми, не, ми вже кошти не отримуємо за тепло, ну, ми не виробляємо тепло, ми отримуємо ті, ті кошти, які нам винні люди за минулі опалювальні сезони, але йдуть витрати. Найбільші витрати, не зважаючи на енергоносій, на газ або електроенергію, йдуть якраз в міжопалювальний період, тому що йде підготовка, йде Будівництво, йде реконструкція, тому основні витрати є тут. Плюс заробітна плата, плюс податки. Тому різниця в тарифах з, з першого нуль четвертого до по, по, по сьогодні збільшилася. Вона складає вже триста п'ятдесят п'ять мільйонів. На перше десяте двадцять третього року планова різниця в тарифах, яку ми вже розрахували, складе чотириста п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Це нам держава потенційно буде винна. І, а наша заборгованість за НАК, перед НАК «Нафтогазом» за, за газ по, за всім періодами є, є чотириста десять тисяч мільйонів гривень. Тобто у нас ми, держава потенційно буде бі-, винна більше, чим ми винні НАК «Нафтогаз України». Чому важливо було це звернення? Тому що е, д-, всі розуміють, що є різниця в тарифах, є гарантії д-, держави по, по погашенню, але, е, НАК «Нафтогаз» про-, е, продовжує виконувати свої в-, зобов'язання і подає, пода-, подав на нас в суд. От недавно був, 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 був судовий под-, пос-, позов з НАК «Нафтогазу» на нас за, за борги, е, за двадцять перший двадцять другий рік, і вони заплатили один мільйон суд-, судовий, су-, суд-, ну, судового, судового збору. Тобто буде суд, не буде суда, але ми цей мільйон вже повинні, ми вже будемо компенсувати, тому що ми, ми де-факто просрочили цей виплату по договорам, незважаючи на те, що держава нам ще не компенсувала різницю в тарифах. Тому це, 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 і це, це, ну, д-, о, такі документи видали багато м-, міських рад м-, сели-, і селищних рад по Україні для того, щоб привернути увагу держави до так-, до такої проблеми, яка є.
Добре, тоді маю декілька уточнень. Ну, по-перше, у початковій версії проекту звернення була ще й Миколаївська ТЕЦ. Перед самою сесією Миколаївської ТЕЦ із проекту звернення зняли. Ну, я розумію, що ви не Миколаївська ТЕЦ, ви, скажімо так, колеги, дружня теплогенеруюча компанія, але, можливо, володієте інформацією, то чому ТЕЦ виключили з, зі звернення?
Я, я вважаю це тому, що ТЕЦ є частиною, складовою частиною НАК «Нафтогазу України», і тому у них проблем таких з газом і з майбутнім опалювальним сезоном, і з приводу постачання газу не, не буде. Це структурний підрозділ НАК «Нафтогазу України».
Ну, я чому ще уточнюю, тому що у вас же навіть вище прозвучало, і ми також пам'ятаємо, що раніше ТЕЦ ставила питання про те, щоб міська рада компенсувала цю різницю в тій частині, в якій, власне, потім вона і компенсувалася.
Так, так.
Що по галузі? З того, що ви говорите, що інші міста також звертаються до центральних органів влади, ми так, також можемо розуміти, що, ну, власне, такі теплогенеруючі компанії по Україні, як ви, знаходяться в аналогічній ситуації.
Я вважаю, що ми ще знаходимося в досить непоганій ситуації, тому що у нас, слава Богу, на зараз не заблоковані рахунки. У більшості комунальних підприємств, багатьох комунальних підприємств тепло-, теплогенерації по Україні рахунки заблоковані, або з них є примусове стягнення в-, на, на користь НАК «Нафтогазу України». І підприємства залишаються без обігових коштів, для, які потрібні зараз для підготовки до опалювального сезону. Тому у нас зараз гріх там жалуватися, тобто у нас більш-менш це, але ми готуємося до, до наступної зими, і нам важно, дуже важливо розуміти, що різниця в тарифах буде, тому що вона є цільовою, вона йде зразу, проходить через рахунки підприємства, вона йде цільовою на погашення заборгованості перед НАК «Нафтогаз України».
Добре, також не можу не запитати. Ну, ну, ми ж можемо припустити, що, власне, держава, а, це ж чотириста п'ятдесят п'ять мільйонів, це тільки по одному Миколаївоблтеплоенерго, яке навіть не все місто Миколаїв опалює. Ми можемо представити собі, уявити масштаби цієї проблеми, ну, власне, по країні взагалі. А у держави може бути просто не бути грошей на це, і тому що йде війна, і потрібно воювати. Це колосальні кошти. Недавно Данило Гетьман це опублікував, там, власне, розрахунки, у скільки обходиться один день війни для України. Я до чого, власне, веду? Чи не виникла так, така ситуація, що а, ну, держава згодиться з тим, що тариф має бути економічно обґрунтованим? І, власне, перекладе це, ну, власне, цю відповідальність фінансову на споживачів тепла, тобто на нас.
Я не бачу таких якихось потуг в цьому, в цьому напрямку. Поки ще все, що говорить держава, те, що говорить нам регулятор, те, що говорить Кабмін, що тарифи не, не, до кінця війни не будуть змінюватися. І я, я вважаю, що вони змінюватися не будуть. Тому що людям і так тяжко плати, ну, платити за те, що отримують, збільшувати це, просто наращувати борги, які люди не зможуть заплатити.
Ну і тоді, можливо, ще таке уточнення. В ході сесії тридцять першого липня Миколаївський міський голова, коментуючи також цю ситуацію, він сказав, що якраз же напередодні відбувався конгрес місцевих та регіональних влад при президенті України. І а, а, міський голова Олександр Сєнкевич виступав на цьому конгресі, він озвучив цю проблему в присутності президента, прем'єр-міністра. Ну і, як ми розуміємо, з його слів, була якась позитивна реакція очільників держави. Ну, можливо, вже, власне, та позитивна реакція задекларована там, на конгресі, публічно, вже якось пішла по галузі, те, що називається, чи ні?
Після конгресу ми ще не отримали ніяких матеріалів, але ще до цього, до конгресу були у нас наради на рівні, ну, України, на рівні обласних адміністрацій, де було сказано, що цю проблему вирішують, вони розуміють, що до початку опалювального сезону різниця в тарифах должна бути погашена. І ми чекаємо на погашення цієї різниці в тарифах.
Є якісь дедлайни, умовно кажучи, от для вас критично важливо, там в ході підготовки до опалювального сезону, в ході початку опалювального сезону, все-таки, щоб ці гроші або були, ну, умовно, вони ж будуть списані, я правильно розумію?
Вони зайдуть до нас і в той же день будуть перераховані на, на кошти НАК «Нафтогаз України». Я вам скажу, ну, для, на, для нас, для Миколаєва, для Миколаєва, вважаючи, що ми південний регіон, і у нас останні роки опалювальний сезон починався пізніше, ну, чим Для нас це десь п'ятнадцяте жовтня. Що п'ятнадцятого жовтня вона була погашена, тоді ми спокійно укладемо нові договори і почнемо працювати вже в нових реаліях. Тим більше, я ж кажу, якщо згідно наших розрахунків, в випадку сплати нам різниці в тарифах, то у нас, можливо, возникне переплата, передоплата НАК «Нафтогазу» за використаний газ.
Ну, тобто є приблизно два з половиною місяці на те, щоб якось цю ситуацію.
Так, так.
Що з боргами споживачів? Тобто, власне, нас, рядових миколаївців, яких ви опалюєте?
Ну, в принципі, миколаївці платять непогано. У нас рівень, рівень оплати за минулий опалювальний сезон біля вісімдесяти дев'яти відсотків. Для військового стану це досить непоганий показник. Але на сьогодні миколаївці повинні за минулий сезон вісімдесят дев'ять мільйонів гривень, і за всі сезони повинні нам двісті сорок шість мільйонів гривень. Тому борги, борги значно великі, ну, досить великі, але ми над цим працюємо і потихеньку люди там сплачують. Десь в місяць зараз сплачується п'ятнадцять-сімнадцять мільйонів гривень, заходить на рахунок підприємства.
Ну, а також не можна запитати, там же з якогось моменту дозволила держава блокувати карткові рахунки боржників за а, комунальні послуги, в тому числі і за тепло. Чи користуєтеся цим механізмом?
Звісно. Ми користуємося, але ми користуємося, це ті рішення суду, які виникли до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, і от по ним ми за старі борги, да, ми блокуємо рахунки, не ми, а Державна виконавча служба та блокує рахунки, тому що варіантів інших немає.
Ну, суд, да, виконавча служба.
Я вам скажу більше, що більшість людей платять. Не платять якраз ті, які не платили роками, по яким є рішення суду, по яким є е, виконавче провадження, тому ну, ми виконуємо все в рамках законодавства.
А, також важливе питання. Чи є розуміння по галузі в цілому, ну і у вас, як у окремо взятого підприємства, а що взагалі може бути з газом в опалювальний сезон? Тому що, на жаль, газ, голубе паливо, блакитне – це ж і зброя свого роду в руках наших ворогів. Чи буде газ? Чи є ліміти, чи будуть ліміти?
Я вважаю, ну, поки нам, як доводить держава, то газ буде, і, опаль... і держава забезпечена газом, він не, ну, не, він не має відношення до російського газу. Я думаю, що газ буде і буде все добре.
Також чуємо прогнози, що е, наступний опалювальний сезон буде складнішим за попередній. І розуміємо чому, тому що ну, бачили, як проходив попередній опалювальний сезон, як поводив себе ворог, всі його удари по енергетичній інфраструктурі. Тому, ну, власне, до чого готуватись, наскільки ви сьогодні автономні, наскільки ви залежні від енергопостачання, від постачання води, ну і так далі.
Дивіться, по воді. По воді ми досить автономні, тому що ми в прошлому році пробурили сорок чотири свердловини, які ми забезпечили всі, всі котельні міста Миколаєва водою свердловин. Ті, там, де свердловин немає, то ми, то там ми підвозимо воду, там невеликий об'єм води, тобто там нормально. По електроенергії всі наші котельні, а тим більш великі, обладнані генераторами. Тобто на деяких котельнях є по, по, по декілька генераторів великої потужності, які дозволять працювати в, авто, в автономно. Да, генератори – це не вихід з ситуації, такі там постійні, а вони дозволять потриматися якийсь період часу, і, тому що вони енергойомкі. Ми от порахували, для того, якщо ми запустимо всі наші генератори, нам буде потрібно тридцять тонн палива, дизеля на добу. Це досить великий об'єм, але генератори готові, під'єднані, більш, всі вони заправлені топлив, ну, паливом, тобто ми, ми, в цьому, ми, в цьому ракурсі ми готові. І є, ми ще працюємо над декілька проєктами, які, якщо вдасться реалізувати до початку опалювального сезону, то ми отримаємо ще свої потужності по генерації електроенергії.
А тим часом, ну, власне, бачимо роботи по місту. Вулиця Артилерійська, вулиця Погранична, вулиця Карпенка. Давайте так, хоча б декілька слів про те, що там робиться, що саме, які роботи там виконуєте, що маєте отримати на виході, ну і коли плануєте закінчувати.
Ну, вулиця Артилерійська, наприклад, ми там замінюємо вісімсот метрів тепломережі триста двадцять п'ятого діаметру. Вона нами використовується в інтересах Миколаївської ТЕЦ. Там така, там до, від, до Шевченка вулиці, це, це теплотраса Миколаївської ТЕЦ. І після вулиці Спаської це опять Миколаївська ТЕЦ. А на цьому проміжку це наша теплотраса, тому вона вже давно в поганому стані, тому ми її замінюємо повністю і плануємо на протязі місяця, там до першого вересня, закінчити роботи по монтажу, потім будемо переходити до благоустройства. На вулиці Лагерній, це в, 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 мікро, в районі П Г У, то в тридцять друга школа, ми вчора закінчили роботи монтажні, зараз приступаємо, ну, до благоустрою, щоб до першого вересня вже там було, був, лежав асфальт. По Остапа Вишні, там, там є п'ятсот тридцята труба, це основний, це великі діаметри, теж плануємо до початку опалювального сезону зробити. У нас багато таких ділянок, це вулиця Космонавтів, от завтра починають роботу, там буде нова труба. Тобто ми, у нас немає практики латати діри. Ми, ми, ми якщо міняємо траси, то ми стараємося, міняємо, ну, цілими ділянками для того, щоб більше туди не повертатися. І тому більше там труба нова буде, і на той же Космонавтів буде в предізоляції вже пінополіуретані. На вулиці Озерній, от сьогодні буде вийде тендер, там теж буде п'ятсот тридцята труба, там теж буде пінополіуретан. Срок експлуатації його сорок дев'ять років. Тобто, якщо ми це зробимо, то ми с-, на протязі п'ятдесяти років то повертатися вже не, вже не будемо. І таких ділянок у нас досить багато.
Ну, то, що ви говорите, такі от масштабні роботи, як, наприклад, на Артилерійській, це до вересня ви плануєте завершити.
До вересня зако-, закінчимо. До вересня плануємо цей. До першого листопада плануємо зробити Озерну вулицю. Тендер виклик. Якщо т-, буде підрядник, дай Бог, то буде підрядник робити. Якщо він не з-, не буде підрядника, то буде роби-, будемо робити самі. Тому що вулицю Артилерійську ми теж п-, видавали на тендер, підрядники не знайшлись, які хотіли, ну, могли б, то ми виконуємо своїми власними с-, силами, ресурсами. Тому, в принципі, вс-,
Поясніть, будь ласка, ну, здавалось би, великий обсяг робіт, це ж добрий заробіток, не знайшлося підрядника?
ні. Тому що у нас матеріал, більшість матеріалів це у нас є, там ми платимо тільки за роботи, і не, не, багатьом пі-, м-, підрядникам не вигідно заходити тільки на одні роботи. Вони хочуть і на поставку матеріалів, і на роботу. Тоді їм, економіка в них більш красивіша. Але в нас багато труби, яку ми отримали від донорів, тому ми цю трубу використовуємо для того, щоб, ну, не, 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 не проплачувати лишні кошти.
А, в середині липня а, комунальне підприємство «Миколаївоблтеплоенерго» розповсюдило інформацію про те, що в місті Миколаєві критично низький рівень підготовки внутрішньобудинкових теплових мереж до опалювального сезону. Ну і, власне, це такий був велик, велика камінюка в <laughs> огород на адресу управляючих компаній, О С Б Б і так далі. Пройшло два тижні, щось змінюється?
Поки нічого не змінилося. Дивіться, у нас є, у нас, от у нас, ми обслуговуємо тисячу двісті сорок сім будинків. У нас під, з актами готовності дев'ятнадцять будинків. дев'ятнадцять. І пройшли гідравліку, ну там п'ятсот будинків, чотириста дев'яносто сім будинків пройшли гідравліку. Ос-, основна проблема відсутності актів готовності — це те, що люди не хочуть промивати системи. Не хочуть мити, в-, вважаючи, що тру-, во-, вода, яка є в с-, в мережі во-, во-, водоканалу, є там поганою, то, і поганої якості, то й не, не хочуть. Е, бі-, б-, дехто дійсно не хоче, а дехто просто прикривається цим для того, щоб не використовувати, ну, л-, лишні кошти. Тому актів готовності немає. І ми будемо, ми будемо дуже просити всі управляючі компанії О С Б Б все-таки при-, підготувати будинки, в тому числі промити будинки пі-, перед початком опалювального сезону. Це дуже важливо для того, щоб циркуляція, е, була в будинку теплося нормальна і щоб люди отримували якісну послугу. Тому що підприємство виконує своє зобов'язання по подачі тепла до, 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 до будинку, до вузлу обліку, але в, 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 на, на, внутрі будинку це за це відповідає упра-, керуюча компанія або О С Б Б, там, або, ну, там, хто, хто в них є, яка форма управління. Тому люди вони повинні виконувати ті правила, які прописані в законодавстві.
У мене тоді уточнення. А минулого року, коли вода точно була солона, як рапа в трубах, а, власне, а, ну, і могла використовуватися там тільки для технічних потреб. А як же минулого року готувалися?
То минулий рік був такий же самий.
Тобто не промивали?
Не, більшість людей не промивала.
Але в цьому році вода більш-менш нормальна, і вона є, а, стане- стає агресивною тільки при нагрі- нагріві, тому і, м- мити треба. Тим більше в прошлому ро- минулому році не мили. Є будинки, які не милися там, з двадцять першого року, з двадцятого року, тому їх треба мити, тому що, опять же, зважаючи на те, що вода, де, де як хтось проводив ремонтні роботи, десь там що якась батарея потекла. Тобто це на про- промить для того, щоб забезпечити і собі, і сусідам нормальне теплопостачання.
Формулювання «будемо просити», ну не знаю, наскільки це така <laughs> впливовий інструмент, не знаю.
Скажи, знаєте, ну, є, є законодавче, м- м- можливо, згідно законодавства, якщо немає акту готовності, не подавати теплоносій до, до будинку. Ми мо- ми можемо це зробити, але це така, ну, це вже форма більш похожа, ну, не, не досить, ну, не негативна, скажімо так. Тому я вважаю, що люди, які відповідають за с- с- стан внутрішньобудинкових мереж, вони розуміють свою відповідальність і така відповідальність за зрив опалювального сезону не- стоїть, лежить не тільки на теплопостачальній організації, а й на керуючій компанії. Тому я думаю, що як, якщо ситуація не зміниться, ми звернемось до відповідних органів державних щодо перевірки стану підготовки будинків до опалювального сезону. Тому що люди платять кварт-, квартплату, вони в-, в-, повинні отримувати якісні послуги.
Ну і що ж важливий момент, дійсно, минулого року і фактично в минулий опалювальний сезон значна кількість миколаївців просто була за межами міста перебувала. Ну і, власне, там теплі були батареї, чи не дуже теплі, чи відверто холодні. А, але цього року миколаївці вже в місті на сьогоднішній день. І, відповідно, вони будуть вимагати, ну і, власне, будуть вже закиди на вашу адресу.
Будуть, але будемо це роз'яснювати. Ми постійно це роз'яснюємо на наших сторінках в Фейсбуці, там, ну, в, в пресі, хто, хто за що несе відповідальність. І миколаївці, які навіть виїхали в минулому році і зараз повернулися, вони бачили, що їхні квартири, в, е, речі, меблі є в ну, нормальному стані, значить квартири опалювалися, як би там не бу-, ну, не було. Тому вони можуть оцінити те, що зробили підприємства теплоенергетики, наша Миколаївська ТЕЦ в минулому році, і повинні зрозуміти, що, що їх може чекати в цьому році, якщо не буде готуватися будинок до опалювального сезону.
Продовжуючи тему води. Ну, власне, ви ж у нас ще являєтесь і оператором, який, ну, надає миколаївцям ще й послугу безоплатної, якісної, очищеної води. В принципі, ви особисто були одним з те, що називається, головних спікерів, головних лобістів прийняття програми «Доступна вода» в місті Миколаєві. Чи запрацювала вже програма?
Програма,
Чи отримуєте ви вже компенсацію за ту послугу, яку надаєте?
програма ще не запрацювала, тому що в неї там приймаються зміни там до порядку, гроші по цій програмі ми не отримуємо. Тому всі до, до сих пір утримання станцій є за рахунок обігових коштів підприємства, і місто частково компенсує нам ці, ці витрати, ну, згідно фактично понесених витрат. Але ну, і це інша історія.
До сих пір програма не працює. Хоча е, утримання цих станцій займає досить серйозні кошти. Тим більше на останній сесії депутати прийняли зміни, де зобов'язали балансоутримувачів відпов... нести відповідальність за якість води. А для того, щоб нести це, потрібно робити аналізи і, ну, проводити досить серйозну роботу, щоб вода відповідала якісній. Тим більше, що на, зараз Держспоживслужба нам дала приписи, що вода, яку ми називали очищеною, є де-факто водою питною, тому і вона повинна відповідати всім нормам питної води. І
Будете організовувати свою лабораторію?
лабораторію ми не, поки не можемо, це, ну, ми шукаємо її, але наші станції, які працюють зараз, відповідають якісті питної води, у нас є сертифікати на це. Ну, більшість ті, і ми зараз користуємося послугами санепідемстанції нашої, і ми користуємося послугами двох приватних лабораторій, яким платимо кошти за проведення аналізів. Тим більше це, ну, згідно розпорядження ну, депутатів, це буде потрібно робити щотижнево. Ми будемо працювати в цьому напрямку.
Добре, ну і підводячи підсумок розмові. Традиційно, коли ми з вами зустрічаємося в студії, ми говоримо про вакансії, які є на підприємстві. Ну, з одного боку, дійсно, миколаївці повертаються до міста, і ми розуміємо, що, напевно, людям все-таки потрібна робота. З іншого боку, ну, ми бачимо ваші сторінки, наприклад, в Фейсбуці, де ви запрошуєте миколаївців на роботу, користуючись ефіром. <laughs> Хто вам сьогодні потрібен?
Нам потрібно багато. Нам потрібні слісарі, нам потрібні електрозварники, нам потрібні ізолювальники, потрібні екскаваторщики, водії, водії, машиністи кранів. Нам потрібні економісти, нам потрібні люди, які будуть займатися міжнародними установами, в тому числі розробляти проекти по, по модернізації підприємства. Тобто перелік люд... кадрів у нас досить великий. Тим більше, як ви бачите, ми роз... у нас з'являються нові види діяльності. Я, я вважаю, що до кінця року у нас ще, ще появиться пару нових видів діяльності. Тому люди нам потрібні в великій кількості. І ми запрошуємо до всіх до робо- на, на роботу. У нас немає зараз проблем з виплатою заробітної плати, як було раніше. Ми її платимо вчасно. І більш за все ми хотіли б бачити на підприємстві молодих людей. Багато молодих людей, які змогли би ну, чомусь навчитися у нас на підприємстві, щось принести нового свого і по, прийм, прийм, будуть приймати участь в новій реконструкції підпри, ну, підприємства. Тим більше обладнання у нас досить хороше. То, що у нас стало, залишилось після Світового банку, воно саме собою європейського рівня, і те, що ми зараз отримуємо, воно, воно якісне, європейського міжнародного рівня, на якому цікаво працювати і комфортно працювати.
Добре, Микола Юрійович, дякую за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді, дякую за ту роботу, яку ви і очолений вами колектив виконує, і разом до перемоги.
Будь ласка.
Дякую. Дякую.